Привіт, дівчата, мене звати Яна, рада бачити вас на каналі. В цьому відео я покажу цікавий дизайн нігтів та як кріпити магніт, щоб його не було видно. Нарешті мої душні нюдові нігтики дочекались корекції, тому сьогодні на них чекає щось цікаве. До речі, на двох нігтиках ви бачите стемпінг з попереднього відео, який навіть не був перекритий топом. Попереднє покриття я знімаю твердосплавним конусом з зеленим маркером. Найпопулярніше питання останні півтора року, якого бренду фрези, тому одразу відповідаю на питання: і твердосплавні, і алмазні фрези з цього відео бренду Dark. Ну, а я переходжу до манікюру. Основа чистого манікюру – це гарно піднята кутикула, тому потрібно не просто подвинути її пушером, а добре відкрити кишеню для того, щоб було видно, де працювати фрезою. Коли ви правильно відкрили кишеню, працювати з полум'ям одне задоволення. До речі, в мене 0,21 діаметр з червоним маркером. І працюю я наступним чином: проходжусь всі нігтики в одну сторону, потім перемикаю реверс і проходжу іншу сторону. То є досить залипаючий процес, тому не буду його прискорювати, залишу його вам. Так старанно там на відео щось вичищала, хоча здається, що там тої кутикули. Зріз я завжди роблю по сухому, мені здається, так простіше, і тут ти точно бачиш всі свої погрішності. А після зрізу можу шліфанути кулькою з червоним маркером. До речі, з моїми руками працює правило краще не дорізати, чим перерізати, тому що в мене достатньо близько капіляри і не глибокий проксимальний, і хочеться зробити якби більше зріз, але воно того не варте, тому що легко зробити поріз. До речі, я помітила, що набагато більше майстрів стали робити європейський манікюр там, де кутикулу просто не зрізають. Звичайно, він підійде не всім, і не всім він, в принципі, подобається, але якщо у клієнта своя не дуже наростаюча, налипаюча кутикула, то чому б і ні? Напишіть в коментарях, чи робите ви європейський манік, буде цікаво почитати. Ну а ми вже підготували нігтики і давайте додамо трохи яскравості нашій картинці, і нарешті можна переходити до покриття. Для цього я просто добре знежирюю нігті, на своїх ручках я не використовую ні кислотний, ні безкислотний праймери. Роблю підложку із скотч-бази Dark. Добре втираю її в тому місці, де у мене голий ніготь, і просушую в лампі 60 секунд. Так, а тепер обираю нігтик, на якому буду робити дизайн. Нігтики в мене будуть в трьох кольорах – рожевий, молочний та срібний. Моя окрема любов – це Star Gelly. Я вибрала восьмий відтіночок. Він якраз рожевий, вписується в нашу концепцію. Викладаю його на нігтик, роблю таке невеличке вирівнювання і сушу в лампі.
Дивіться тепер, як він виглядає. Ну крутий же. Але це ще не все. Тут я хотіла намалювати криві лінії від руки, але вирішила зробити їх стемпінгом. Але так як тут стемпінг рівний, я спробую штампом їх трохи вигнути. До речі, саме цей штамп дуже липкий і гарно переносить малюнок. Для вашої зручності посилання на всі матеріали з цього відео я залишу в описі. Тому ви можете натиснути на позицію, яка вас зацікавила, і вас перекине одразу ж в магазин. Знаю, для багатьох стемпінг – це проблема, тому тут зараз буде підказка. Це моє відео про помилки в стемпінгу та як правильно з ним працювати. З середнім нігтиком ми закінчили, можна перекривати його топом. Для зручності я обрала глянцевий топ. Попередньо стемпінг я нічим не перекривала, але якщо ваш топ скатується по стемпінгу, можете пройтись тонким шаром бази, а потім вже перекривати глянцевим топом. І певне, вже всі майстри і клієнти бачили цей пушок на Аліку, і у багатьох є питання, як його прикріпити та як він носиться. Кріпиться він на ось такий звичайний магніт. І якщо його просто наліпити поверх покриття, то цей магніт виглядає досить об'ємно, тому зараз покажу, як цього запобігти. Ставлю краплю медіум гелю, яким планую далі вирівняти нігтик. Ставлю на нього магніт і зараз покажу, як робити не треба. Не знаю, що було в мене в голові, коли я взяла металевий топорик і вирішила ним поправити магніт. Він тупо прилип, так, Яна, дуже неочікувано. Ну ладно, давайте зробимо вигляд, що цього не було. Візьму апельсинову паличку і нею вже нормально поставлю магніт на своє місце. Тепер просушую в лампі, щоб зафіксувати наш магніт, і додаю матеріал навколо нього. Матеріалу повинно бути стільки ж, скільки ми використовуємо при звичайному вирівнюванні. Але на сам магніт матеріалом я не заходжу, щоб не перекривати його ці магнітні властивості. Все, просто так само роблю вирівнювання, як і зазвичай, тільки обходжу цей магніт. Точно так само перевертаю руку, якщо мені це потрібно, просто не заходячи на магніт. Таким чином, і магніт у нас дуже добре зафіксований, і немає зайвого об'єму, зараз це добре видно. Бо якщо на такий маленький нігтик, як в мене, додати вирівнювання, потім магніт, потім ще якісь дизайни, це буде такий пиріжок. Ну і щоб нашому магніту не було так одиноко, я додам на нього стемпінг. З тієї ж пластини Dark, але срібним лаком. Ну і потім у випадку, якщо хочу походити без цього пушку, зі стемпінгом дизайн буде виглядати доконано. Ну і звичайно перекриваю стемпінг топом. Тут я вже заходила на магніт. Ну, як бачите, через топ магніт своїх властивостей не втратив. І останній нігтик, який я покажу, це вказівний. Відносно інших він такий ще скучний. Тут у мене вирівнювання 15-м білдергелем Dark. Це молочний білдергель. Така ж, як на середньому, але срібна сіточка. І з тієї ж пластини стемпінг з вогником. До речі, на цьому моменті я задумалась, може треба було зробити матовим. А ви як думаєте, було б краще матовим чи глянцевим? Я все ж залишила всі нігті глянцеві і готова ділитися з вами результатом. Обов'язково поставте лайк та напишіть в коментарях, які теми підняти в наступних відео.
Що, все, відео скінчилось. Не забудь поставити лайк. Пока.